Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» повідомляє про те, що підписання угоди про партнерство між Росією та Північною Кореєю та поглиблення військової співпраці між авторитарними країнами має стати остаточним поштовхом для ухвалення у Конгресі США рішення про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. На цьому на спільній прес-конференції в четвер, 20 червня, наголосили сенатори від обох провідних партій Конгресу США, презентуючи відповідний законопроект. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що в доповнення до злочинів, які Росія скоїла в Україні та інших країнах світу, візит Путіна до Північної Кореї є новим викликом і зараз настав саме той момент для ухвалення цього законопроекту. Той факт, що він, Путін, мав достатньо сміливості укласти оборонну угоду з Північною Кореєю, одним із найбільш репресивних режимів на планеті, означає, що ми втратили стримування. Я закликаю адміністрацію врахувати те, що Путін зробив учора, піти ва-банк і визнати його режим таким, яким він є, державою-спонсором тероризму, заявив Грем. Своєю чергою сенатор-демократ Річард Блюменталь зазначив, що підписана угода між Путіним і Кім Чен Іном є глибоко лякаючою і ворожою для США, миру, свободи та справедливості в всьому світі. Двоє найбільш автократичних лідерів у світі, які вчиняють звірства, стоять разом і є спонсорами тероризму. Росія заслуговує на те, аби бути в цьому маленькому вибірковому клубі вбивць, що коять звірства, заявив Блюменталь. Як зазначають сенатори, автори законопроекту, за вказівкою Путіна уряд Росії сприяв і продовжує сприяти актам міжнародного тероризму проти політичних опонентів, іноземних громадян та інших країн. У передумовах, які кваліфікують Росію як державу-спонсорку тероризму, сенатори зазначають, зокрема, незаконне вторгнення в суверенну Україну у 2022 році, що призвело до жорстокого вбивства тисяч невинних цивільних осіб. Крім цього, до переліку доказів терористичної діяльності Росії сенатори пропонують внести отруєння кандидата у президенти України Віктора Ющенка в 2004 році, отруєння колишнього офіцера ФСБ Росії Олександра Литвиненка в 2006 році, збиття на Донеччині рейсу 350 Малазійський MH17 в 2014 році, підтримку авіабомбардування Алеппо в Сирії у 2016 році, отруєння колишнього російського військового офіцера та британського подвійного агента Сергія Скрипаля та його доньки у Великій Британії в 2018 році та смерть в 2024 році російського опозиціонера Олексія Навального. На запитання журналістки «Голосу Америки» Катерини Лісунової, коли саме відповідний законопроект можуть винести на голосування, сенатори відповіли, що це станеться скоріше, ніж пізніше. Прогнози щодо часу є досить небезпечними в Сенаті США, додав Блюменталь. Водночас, за його словами, наразі в Конгресі є двопартійна підтримка законопроекту про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Цей законопроект є двопартійним і в нього є інші підписанти. І для мене це пріоритет, бо я особисто бачив, що Росія зробила в Україні. Сенатор-демократ зазначив, що щодо документа також відбувається співпраця з адміністрацією президента США. Я розмовляв з адміністрацією щодо цього документа. Вони, безумовно, симпатизують нашим цілям. Ми попрацювали над деякими пунктами, ми плануємо продовжувати з ними працювати. Але я думаю, що зараз нам час рухатись вперед, зазначив Блюменталь. Ліндсі Грем, коментуючи узгодження законопроекту з Білим домом, додав, що не вважає визнання Росії державою-спонсоркою тероризму провокативним кроком з боку Вашингтона. Я думаю, що ми діємо раціонально, якщо ви хвилюєтесь, щоб не бути занадто провокативними щодо Росії, перестаньте хвилюватись. Припиніть хвилюватись, ви не надто провокативні. Нам потрібно виграти, коли справа стосується Росії. І останній справжній засіб у наборі інструментів, які ми можемо використати, це визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. Як повідомляв Голос Америки, заклики додати Росію до переліку держав-спонсорів тероризму активізувались, зокрема, після смерті у в'язниці російського опозиціонера Олексія Навального. Так, 18 лютого 2024 року в інтерв'ю CBS Грем припускав, що відповідний законопроект може бути зареєстрований в американському конгресі вже незабаром. Раніше, у вересні 2022 року, президент США Байден висловився проти включення Росії до переліку держав-спонсорів тероризму. Тоді речниця президентської адміністрації Карін Жан-П'єр пояснила, що, на думку президента США, це не є найефективнішим чи найсильнішим шляхом вперед, аби притягнути Росію до відповідальності.
У поясненні до документа, опублікованому сенаторами, мовиться, зокрема, що законопроект буде мати вторинні наслідки, зокрема санкції щодо країн, які здійснюють будь-який обмін із Росією, та розширює тип експортних товарів подвійного призначення, які не впускатимуть до Росії. Тут, знову ж таки, певний привіт для китайської сторони, так, яка постачає ці товари подвійного призначення до Росії. Також, як повідомили сенатори, законопроект різко обмежує суверенний імунітет Росії перед судами США, тим самим відкривши Росію для позовів, зокрема цивільних, від жертв держави-спонсорки тероризму. Це призведе до посилення санкцій. Так, це матиме практичні наслідки, але, на мою думку, це послання світові настільки ж важливе в моральному сенсі, як і будь-який практичний наслідок, зазначив Річард Блюменталь. За словами Ліндсі Грема, це рішення принесе величезну користь Україні. Це раптово змінило б імпульс в Україні. Це підняло б моральний дух українців. Це ускладнило б будь-кого, хто веде бізнес з Росією, і ще більше ізолювало б російський режим. Ось така інформація була опублікована Голосом Америки з приводу ініціативи сенаторів в контексті прийняття законопроекту, де Росію пропонується визнати державою спонсоркою тероризму. Ну, це достатньо правильна ініціатива. Зрозуміло, що за результатами цієї дії з боку США будуть посилені санкції в бік Росії, і це буде призводити до ще більшого тиску в бік цієї терористичної організації, яка називає себе Росія. Тому, власне, будемо спостерігати за тим, як буде розглядатися цей законопроект, чи буде він ухвалений у Конгресі і чи буде він підтриманий адміністрацією президента. Сенатори зазначили, що вони проводять роботу з адміністрацією президента США, так, в контексті цієї ініціативи. Тому чим швидше США зможе прийняти рішення щодо визнання Росії державою-спонсоркою тероризму, так, тим ще більш потужніші санкції Росія отримає. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!